Та давай ще якісь сторіси знімемо. Пам'ятаєш, як ми за день 25 сторісів?
Обережно. Пам'ятаю. Все, дякую. Побачення.
Тут ще раз знімемо. Так, в яку ми сторону не йшли?
Йдемо туди, ми туди йшли.
Так. Ой, йдемо сюди. Це якесь модне кафе КІЛІКІЯ.
Дядько не любить, як його знімають. Як як?
КІЛІКІЯ.
КІЛІКІЯ, ага. КІЛІКІЯ.
КІЛІКІЇ.
Ні, то меню іншої Кілікії.
Та ні, або КІЛІКІЯ.
То КІЛІКІЯ ось це, а оце меню чогось інакшого.
Тато, це кафе КІЛІКІЯ, а не квіти Кілікія.
Ясно.
Каліка.
Йдемо ще з там того боку, подивимося, яке то кафе було через дорогу від нашого кафе.
Кія.
Тобто через перегородочку від нашого.
Та дай я стану.
Я тобі так зручно <laughs> їхати, о, якраз хотів сказати. Кооператив молока. О, міняй, міняй.